Ми, висловлюючись про архітектуру, часто зустрічаємо вислів N-Tier Architecture. Люди путають Layered і N-Tier архітектуру. Сьогодні ми поговоримо про різницю між цими двома термінами. Що значить бути layered? Слой, що знаходиться зверху, знав про слой, який знаходиться нижче. Той слой, який знаходиться нижче, нічого не знає про слой, який знаходиться вище. Це концепції, якими керувалися при розробці програмного забезпечення тоді. Отож, 60-ті та 70-ті архітектура програмного забезпечення виглядала таким чином. І вся логіка в нас розміщалася на одному шарі, тобто і user-інтерфейс, і бізнес-логіка, і безпосередньо дані. Під Dumb Client мається на увазі CLI. В чому різниця Layered Architecture від N-Tier? N-Tier – це фізичний слой, тобто дана логіка фізично розміщена на одній машині. Тобто і база даних, і сама програма, і командний рядок, з якого запускається програма і передаються аргументи, знаходиться безпосередньо в одному фізичному оточенні. Дивлячись на 80-ті і десь до середини 90-х, у нас вже з'являється така чітко виділена шарована архітектура з чітким user-інтерфейсом, розподіленням бізнес-логіки і даних. В той час з'явився такий термін, як Enterprise Software, коли під Windows писався графічний інтерфейс, це були діалоги, тобто це у нас окремий tier. Програми могли працювати в мережі, і клієнт міг запускати з графічного інтерфейсу Connect, наприклад, до тієї ж бази. А сам сервер з бізнес-логікою і з даними міг бути десь в мережі або в дата-центрі. Дивлячись на цю схему, ми можемо сказати, що от видно три шари і два tier и. Тобто перший знаходився на боці клієнта у вигляді, наприклад, тих же діалогів, які запускалися з клієнтського комп'ютера. І другий tier – це у нас tier, який знаходився безпосередньо на сервері, де виконувалася бізнес-логіка і зберігалися дані. Я пам'ятаю свій один з перших проєктів User Interface ми будували, використовуючи Delphi, а всю бізнес-логіку і дані зберігали на сервері баз даних Firebase. І читав тоді багато літератури, і було розуміння, що вся бізнес-логіка, всі розрахунки мають бути на боці сервера. Чому? Тому що в той час комп'ютери були дуже слабенькі, працювали там, я вже не пам'ятаю, чи 97-ма вінда, чи 90, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, яка вінда була, але, одним словом, вони були слабкі в плані ресурсів. І ми всю логіку розрахункову намагалися перенести от якраз на сторону бази даних у вигляді процедур, і таким от чином ця вся інфраструктура працювала. Знову ж таки, повертаючись до питання, чим відрізняється Layered архітектура від N-Tier. Отут ми бачимо два tier а і три слої: User interface, бізнес-логіка і безпосередньо дані.
Якщо ми поглянемо вже після середини 90-х і приблизно до середини 2005-х, тоді був shift в хмару, і в ті часи з'явилася виражена вже така шарована архітектура, популярна була, і от тоді цей термін N-Tier, зазвичай це було три таких фізичних слоя з безліччю логічних шарів. Тайри – це у нас фізичне ділення, а шари – це у нас логічне ділення. Да? Тобто ми код ділимо логічно на якісь певні частини. Це робилося якраз для того, щоб показати різницю, що є фізична складова, це клієнтський інтерфейс, сервер application і, наприклад, частина даних. В цьому прикладі ми бачимо, що user інтерфейс з середини 90-х широко використовувалися браузери в якості клієнтського програмного забезпечення. Це такий виділився перший tier, на якому безпосередньо працювало клієнтське програмне забезпечення. Але вся бізнес-логіка працювала на боці сервера. В той час популярний був веб-сервер у вигляді Apache, інші мережеві сервера використовувалися от якраз для комунікації з клієнтом. У 2003 році Ерік Еванс запропонував революційний підхід, коли на противагу layered архітектури, де у нас верхній слой звертався до нижнього, Ерік Еванс запропонував, верхні слої можуть комунікувати з будь-яким слоєм, що знаходиться під ним. Це сприяло появі гексагональної, Onion, Clear та інших архітектурних підходів. Разом з тим, варто згадати про антипатерн, який пов'язаний з Layered Architecture. Це лазанья архітектура. Коли воно трапляється? Коли жорстко витримуємо зв'язок одного слою з другим, без можливості комунікації з іншими підслоями, так, у нас вибудовується така жорстка схема. Це веде до того, що у нас проект отримує over-abstraction. Тобто багато абстракції. Для того, щоб додати невеличку зміну, потрібно було змінити дуже багато файлів. Таким чином, поява великої кількості шарів призводила до збільшення складності проекту. Тож, підводячи підсумок, ми можемо сказати, що Layered Architecture став таким пращуром для більшості існуючих архітектурних течій. Я більш ніж переконаний, що розуміння сильних та слабких сторін цієї архітектури дає нам те розуміння, як правильно будувати архітектуру і на що потрібно звертати увагу в першу чергу для того, щоб будувати якісні архітектури. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь, залишайте коментарі. Мені дуже важливо чути вашу думку. Тихого, мирного всім дня.